Доброго ранку, малята! Запрошую вас на ранкову зарядку. Ми починаємо. Починаємо крокувати на місці. Кроком руш. А тепер ручки на пояс. На носочках, як зайчики, ми йдемо. Ось високо піднімаємося. Молодці, малятка. Ось так. А тепер знову крокуємо. А тепер знову ручки за голову, як ведмедики ми йдемо на п'яточках. Ось так ми йдемо. І знову крокуємо. Приготували наші ручки і побігли. Бігом марш! Ой, як весело ми біжимо. Кроком руш. А тепер ми зупинилися і починаємо вправи. Кожну вправу ми будемо виконувати 8 разів. Перша вправа – це нахили голови в сторони. Приготувалися. Вправу починай. Раз. Молодці, малята, і продовжити. Між ногами доріжка. Нахили в сторони. Починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Я закінчила, ви продовжуєте. Наступна вправа. Присідання. П'яточки разом, носочки в сторони. Приготувалися. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Вправа закінчена. І наступна вправа. Стрибки на двох ногах. Приготувалися. Вправу починай. Покрокували. Крокуємо. Крокуємо. І ще трошки пострибали. І зупинилися на місці кроком руш. А зараз ми закінчимо нашу зарядку вправами на дихання. Встановимо наше дихання. Приготувалися вправу. Починай, руки вгору. Вдих, видих.
Вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих. Вам сподобалась наша зарядка? Тож до наступної зустрічі, малята!